У Нетішині було презентовано книгу Світлани Лелях «Зродились вони з великої України». Художниця-скульпторка має активну життєву позицію, небайдужа до долі міста-супутника ХАЕС та його громади. Закарбовує у граніті, картинах, поезії, публіцистиці історію рідного краю та сусідніх регіонів. З 2014-го – це увіковічнення пам'яті тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Її роботи просякнуті патріотизмом, любов'ю до країни та рідної землі.
В своїх книжках, я їх не одну вже маю, Світлана Мефодіївна завжди пише про людей, про нас, про Україну, як вона її любить, як вона бачить її майбутнє, розквіт, як вона хоче щиро, наскільки може, словом і ділом приєднатися до майбутніх звершень. Я не перебільшу, мабуть, від вашої зали і від нас усіх я її привітаю і подарую ці квіти в знак великої подяки за її працю, творчість.
Ще одним кроком закарбування пам'яті про наших захисників назвав видання книги заступник міського голови Василь Мисько. У ній розповіді про героїв-земляків, які полягли, захищаючи рідну землю, та про тих, хто тепер її боронить.
Поки будуть хлопці і дівчата на сторожі, доти будуть про них писати і їх висвітлювати. Завдячуючи вам, вас не зломив комуністський режим, вас не зломили репресії, висилки. Ви гідністю пройшли те випробування, і сьогодні ми на вашому прикладі з гідністю пройдемо наше випробування. Я впевнений, що молодше покоління також буде брати приклад з нас.
Присутні вечора презентації книги Світлани Лелях подякували мисткині за її невтомну працю, енергію, бажання розставити справедливі акценти у творенні історії нашого краю. Хвилиною пам'яті присутні вшанували загиблих воїнів та неймовірною вдячністю висловили шану матерям героїв, земляків-нетішинців, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Авторка подякувала підприємцям-меценатам за допомогу у втіленні її творчих проєктів Андрію Денисюку, Олександру Степанюку, адміністрації та творчому персоналу Хмельницької АЕС, культурній еліті міста Нетішина, усім, хто сприяв у створенні книги «Зродились вони з великої України», хто допомагає втілювати проєкти та закарбовувати важливі моменти життєпису нашого краю.
Тут ці книзі є і про матерів, і про синів, і про родини. Я думаю, що ці герої заслуговують, щоб вони в книгах таких серед нас, народу живого, жили.
Я вам щиро всім дякую, хто прийшов і хто був причетний до цих книг.
Дане публіцистичне видання авторки Світлани Лелях про синів та дочок нашого краю, чия праця, доля і вчинки мають залишатися у пам'яті та стати взірцем для майбутніх поколінь.
Любов і відвагу дітям своїм.